На даному етапі жодних сигналів про те, що в Сенаті можуть бути певні проблеми, нема. По-перше, Сенат зазвичай за американською політичною традицією є більш стабільною палатою. Тобто менша кількість представників, які мають довший мандат, тобто 6 років замість двох, як в Палаті представників, вони зазвичай ухвалюють рішення більш передбачувано. Це по-перше. По-друге, ми побачили позицію обох партій, тобто і за словами лідера демократичної більшості Шумера, і за словами Макконнелла, лідера республіканської меншості, обидві партії в межах Сенату погодилися, що цей пакет є нормальною альтернативою і він, в принципі, може бути ухвалений. І звідси випливає третій аспект: зазвичай в Сенаті набагато краще працює партійна дисципліна. Тобто, якщо в межах палати ми можемо чітко розподілити там на групи впливу, в межах республіканської партії це консерватори, трампісти і незалежні, в межах демократичної це помірковані і соціалісти, то в межах Сенату партії є більш стабільними. І, в принципі, якщо лідери партій і на рівні Сенату, і на рівні загалом демократичної республіканської партії заявляють про те, що існує така підтримка, то найбільш ймовірно, що жодних питань не буде до цього голосування. І четверта, ключова, така дуже прагматична причина: ми побачили, що 100% демократів в Палаті представників проголосували за. І такого ж результату ми очікуємо і в Сенаті. А в Сенаті демократи тримають більшість. Тобто навіть якщо стається таке непередбачуване, що жоден республіканець не буде готовий голосувати за цей пакет, все рівно голосів демократів має вистачити для того, щоб його проголосувати. Звісно, насправді цей кредит – це найбільш ліберальний варіант кредитування, який взагалі міг бути присутнім. Через півроку після ухвалення цього нового пакету президент США може, ну на той момент уже новообраний президент США, точніше перехідна адміністрація, матиме можливість списати для України половини цієї суми. Там загальна сума на 8 з невеликим лишком мільярдів доларів. І якщо українська економіка показуватиме стабільні результати, якщо буде видно, що по кредитному балансу американської економіки це не є загрозливим списанням, якщо Україна продемонструє прогрес по ключовим реформам, в цьому випадку президентська адміністрація виконавчим указом, тобто без затвердження додаткової зі сторони Конгресу, може списати половину цієї суми. І що найцікавіше, другу половину цієї суми, другі 50% можливо буде списати в червні 2025 року. Тобто, насправді, цей кредит дуже і дуже номінативний. І треба розуміти, що, в принципі, адміністрація Байдена, особливо якщо він перемагає на цих виборах, якщо буде очевидно, що під кінець року все-таки він буде президентом і вже буде готуватися до другої інавгурації 20 січня 2025 року, то очевидно, що половина кредиту, ця перша половина все-таки буде списана. Я не схильний приписувати це певним зовнішньополітичним чинникам, ну тобто або атаці Ірану на Ізраїль, або візитам там Дуди, Кемерона, когось іншого, бо все-таки і Джонсон, який є спікером ручним Трампа, і сам Трамп, вони скоріше політики внутрішньої категорії, вони працюють із внутрішнім електоратом. І тому ключова зміна, яку ми спостерігали, це те, що загалом змінилася позиція Трампа по Україні. Чому вона змінилася і чому це результувало в цей пакет підтримки? Тому що для Трампа це стало вигідно внутрішньополітично. Справа в тому, що останні 6 місяців, допоки цей пакет утримувався, допоки республіканці могли його блокувати, Це підважувало і послаблювало позиції Джозефа Байдена. І це було вигідно Трампу. Тому, відповідно, був даний прямий такий наказ Джонсону якомога довше затягувати ці процеси. А в останні 3 тижні ми побачили, що рейтинг Байдена, не зважаючи на затягування підтримки для України, не зважаючи на те, що Байден досі був неспроможний домовитися з Конгресом, його рейтинг почав зростати. Він почав зростати через боротьбу з інфляцією, через нормальне положення по прикордонному врегулюванню, через позицію по внутрішньополітичним питанням ЛГБТК і плюс. Тобто все рівно рейтинг Байдена почав укріплюватися, в той час як рейтинг Трампа залишався такий само нестабільний. І це стало таким своєрідним сигналом. Тобто Трамп замінив американську політику на власну політтехнологію і вирішив перетягнути тему українського пакету допомоги на себе. Навіть якщо ми подивимось на деталі цих пакетів, пакет Джонсона, Трампа не сильно відрізняється від пакету Байдена. Тобто їм не важливо була сутність пакету, їм не важливо була сутність цієї допомоги. Їм дуже важливо було, щоб це було за їх авторства і щоб успіх цього законопроекту все-таки приписали якраз Джонсону і Трампу. Або, як мінімум, щоб Байден не міг приписати цей успіх собі. Ми, звісно, не можемо відкидати того факту, що завдяки нашим дипломатам, завдяки нашій діаспорі, завдяки політичному керівництву ми були почуті, ми були присутні, тобто про Україну говорили українськими голосами. Ми витримали цю норму нашої зовнішньої політики, я вважаю це абсолютним позитивом, дуже добре, що так відбулося. Але дійсно це не було, знаєте, ключовим фактором в ухваленні цього рішення. Так само, як не було ключовим фактором атака Ірану на Ізраїль, так само, як не було ключовим фактором візити Кемерона, візити Дуди і візит Орбана навіть, який якраз казав про те, що цей пакет ухвалювати не можна. Це все були додаткові маркери, додаткові параметри, які для Дональда Трампа, який ніколи не відрізнявся великою зацікавленістю в зовнішній політиці, дійсно сприймалися як щось далеко-далеко другорядне. Тому так, ми маємо продовжити ту роботу, яку ми робимо, ми маємо бути присутні, ми маємо бути активні, про це заперечень нема, тому що українська тема постійно має бути на топі інформаційного порядку денного, або як мінімум ми маємо на це працювати. Інакше ми бачимо, що і питання Ізраїлю, і питання Тайваню, і багато інших питань нас просто перекривають. Але, повторюся, це не було тим, що дійсно переконало республіканців, це не було тим, що дійсно переконало Трампа. Все-таки зараз ми кажемо про те, що в рік виборів в Америці панує політтехнологія. Політики, стратегії, доктринальності певної зараз в Америці як такої нема. А тому і вплив наших таких класичних засобів дипломатичних, він був не дуже потужний. Ну, тут варто хоча б згадати, як мало приділялося зі сторони парламентської нашої дипломатії якраз республіканській партії. Нам було зручно зустрічатися з українським кокусом і в Сенаті, і в Палаті представників, де були представники республіканської партії. Але коли діло доходить до візитів на округи, коли діло доходило до візитів в окремі штати, дуже мало наші парламентарі робили для того, щоб зустрічатися конкретно з республіканцями на місцях. На жаль, цей аспект був недопрацьований.
А якщо казати з точки зору класичної дипломатії, ну тут просто віддам належне пані Оксані Маркаровій і всьому стафу нашого посольства. Вони були присутні під час праймеріз, вони ходили на зустрічі з усіма кандидатами в президенти. Єдині два передвиборчі штаби, які навідріз відмовилися з нами контактувати, і це не дивно, це був Вівек Рамасвамі, уже який зійшов з дистанції, і штаб Дональда Трампа. Тобто не в усіх випадках наше бажання бути почутими було з тієї сторони зрозумілим і необхідним. Тут варто почати з тієї рамки, законодавчої рамки, в якій ми працюємо. Цей бюджет нам надано до кінця фіскального року. Фіскальний рік в Америці закінчується в вересні, і вже на 1 жовтня в ідеалі має бути прийнятий як федеральний бюджет, так і військовий бюджет, так і всі додаткові бюджети. Тобто зараз була екстраординарна ситуація, коли, по суті, федеральний бюджет був ухвалений в березні, а фінальні пакети закордонної допомоги, включаючи українські, були ухвалені вже в квітні. Це так не має працювати. Це насправді була велика криза для фінансової системи і для економіки США загалом. Але зараз у нас рік виборів не лише президентських, але й конгресових. Тобто Конгрес, саме Палата представників буде замінена на 100%, буде повне переобрання палати. Звісно, дуже багато людей збережуть свої посади, але все-таки. І третина Сенату також піде на перевибори в цьому році. Зазвичай в рік виборів Конгрес більш активно працює над фінансовою політикою. Чому? Тому що вибори і так є великим навантаженням для американських ринків, для американської біржі. А уявіть собі, якщо в цих ринків і біржі немає ще й бюджету на наступний рік, якщо в них немає впевненості, як буде працювати фіскальна політика, як взагалі працює економіка США на наступний рік. Тому зазвичай протягом останніх майже 10 виборчих циклів ми спостерігали, що в рік виборів Конгрес ухвалює бюджет в нормальні строки, тобто з максимум затримкою в декілька тижнів. І тому яку ми маємо ситуацію? Наразі допомога Україні розрахована якраз на цей фіскальний рік, тобто до 1 жовтня, грубо кажучи. Всі кошти, які до 1 жовтня будуть не витрачені, ми досі можемо витрачати, бо назад в бюджет їх повертати не треба. Це таке правило. Новий бюджет має бути ухвалений 1 жовтня. До виборів на той момент залишається ще трохи більше місяця. І тому виходить така ситуація, що цьому Конгресу буде вигідніше швидше ухвалити нові бюджети наперед, враховуючи український бюджет. А президентом на той момент досі залишається Байден, для якого проблеми в підписанні цього бюджету також особливо не має бути. Тому наразі перспектива для нас достатньо позитивна. Тобто в умовах 24-25 року ми поки що можемо достатньо стабільно говорити про те, що бюджети найбільш ймовірно будуть надходити. Якщо казати про дальшу перспективу, про зміну президентської влади, про заміну Конгресу, то вже починаючи з 25-го року тут нічого гарантувати не можна. Тобто наша стратегія, яка по класиці аналітиків в міжнародних відносинах будується на 3-5 років вперед, зараз наш горизонт стратегічного планування – це буквально жовтень цього року. Але на цьому горизонті, як мінімум, поки що якихось радикальних проблем у нас немає.